Доброго дня! Хочу вам показати, як обрізається п'ятирічний кущ винограду. Я його сформував раз, два, три, чотири старих рукава. І зараз покажу вам, як детально його обрізати. Вже сформований. Так, все, що йде від куща ближче, геть. Так. От перша лоза, на три брунічки обрізаю. Перша буде тут, крайня. Слідуюча цю лишу. Теж на три обріжу. Так, цю на одну обріжу. На заміщення. Так, тепер дивіться. От маємо перший рукав. Щоб не тікати далеко від куща, я на першу лозу обрізаю. На першу, цю на три ріжу. Цю на слідуючий ріст на заміщення ріжу коротенько. Перша. Трошки відійди. Так, беремо слідуючу. Наприклад, цю. Так, знову. Ближчу лишаю лозу, щоб не тікало від куща далеко. Так, тут дві ближчу лишаю. А цю на раз, два, три. Обрізаю. Отак. Раз, два, три. Цю на коротку. На слідуючий рік на заміщення. Слідуючу беремо. Так, ближчу лишаю. Отак. Забираю. Так, цю на три обрізаю. Добре. О. Так. На дві.
Формувати треба від маленького куща першого року. Перший рік я дві лози пускаю, дві бруньки тільки. Два рукава роблю. Другий рік пускаю чотири бруньки. З тих двох по дві. Чотири рукава роблю. Так, тут теж отак на першу. Постійно скорочую, щоб не тікала лоза. Отут, дивіться. Отут є раз, два, три. Дві лишаю, верхню геть. Отак. Зараз будете бачити, як він гарно виглядає. І роїться на три брунічки. Так по очереді йду. Треба виростити 5-4 рукава старих на все життя, щоб вони були. Це на коротку, на заміс. Ну, отак. Так. Буде компактний, легко обробити, обрізати. Не треба нікуди лазити за ним. Зараз подивимося результат. І нікуди не тікає. І не тратить сили на стару лозу, щоб тиснути сок. Отак. Так, тут дивимося теж. Раз. Лишаємо цю, що ближче до кореня. Отак. Цю на три теж. Отак. О. А ну тут покажу. І послідній. Показую вам. Це на заміщення. Отак. І оцю ближчу лишаю до кореня. І обрізаю на три бруньки. Отак. А ну так покажи. Отак має бути обрізано виноград на зиму. Гарного вам дня!